Так, покажу зараз вам книгу в хорошій якості. Знімаю в 4К 60 кадрів в секунду, щоб ви могли поставити на паузу, все прочитати. Так виглядає книга. В топі популярності вона серед всіх книг Комаровського саме популярна. Ось і зміст інформації, яку ви отримаєте. Дуже цінна інформація для батьків. Ось, прошу, зміст. Ставте на паузу, можете почитати, кому треба. От, 454 сторінки. Всередині книга в чудовому стані, як нова, самі бачите. Ось сторінки. Все супер. Зовнішній стан ось чудовий, але книга продається як вживана, бо її почали були читати. От, а так вона в чудовому стані. От ребра покажу. В суперовому просто стані. По суті, можна сказати, як нова. Самі бачите. Але продаю як вживана, бо чесно, її були почали читати. Все, показав. Це буде лот. Назвемо його 204. Все.